У приватному дитсадку в Києві впродовж тривалого часу вихователі карали вихованців за їх поведінку і невиконання вказівок. Від таких методів виховання постраждали троє дітей віком від 5 до 6 років. Про це повідомили в Офісі Генерального прокурора України. Після того, як батьки відводили діток з порушеннями фізичного розвитку до закладу, вартість перебування в якому становила від 8 до 15 тисяч гривень, за дверима розпочинались тортури та знущання. Саме такими методами працівниці садочку навчали малолітніх. Через особливості фізичного розвитку вихованці не могли розповісти про катування батькам. За невиконані завдання фігурантки закривали дітей у шафі, наступали ногами на руки, висміювали та ображали дитину в присутності інших діток, змушували стояти тривалий час у незручному положенні, придушували, застосовували больові прийоми, обмотували скотчем та закривали рот рушником, повідомив слідчий управління столичної поліції Дмитро Федорко.
Мені було неспокійно. Я знімала кожен день, коли я дитину привожу, скрито відео, що я дитину відвела у садочок. В перший день перед тим, як дитину відправляти, я його розділа, зробила відеозйомку, що на ньому немає жодного синця, для того, щоб почувати у безпеці, якщо щось буде на тілі дитині. Я могла доказати, що дитину відправляла без синців, без нічого. Один раз були синяки, синячок на лиці. Зразу мені дали пояснення, що дитинка вдарилась іграшкою, але дома дитина в мене ніколи так іграшками не билася в лице. Ну, фото синяка є. Все, що можна було за фото і за відео документувати, я на всяк випадок робила, тому що я дуже тривожна мама.
Чотирьом працівницям приватного корекційного дитячого садочка повідомлено про підозру за фактом катування дітей. Частина 2 стаття 127 Кримінального кодексу України. Їм загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 10 років. Участь інших працівниць установи у знущаннях над дітьми встановлюється. Слідчі дії у кримінальному провадженні тривають. Україну підтримують 73% європейців. Словаччина, Греція та Болгарія – єдині три країни ЄС, де підтримка України серед громадян менше, ніж 50%. В інших країнах показники вищі за цю позначку. Навіть в Угорщині там підтримують Україну 59%. А, наприклад, у Швеції аж 97% громадян за Україну. Країни ЄС продовжують допомагати ЗСУ і зброєю. Так, з останнього Данія передала Україні усі свої «Цезарі».
En vinter lang og mørk og hård, på fem forbandede år, har Knud lande i sin favn, med kulde og sult og savn. Og der gik slid på skoven, skår på skår, og der gik rådenskab i svage træer.
А загалом Євросоюз надав 50 мільярдів євро економічної та військової допомоги для підтримки Україні у протистоянні російській агресії, повідомила Верховна Рада України. Китай підтримав Іран у протистоянні з США та Заходом. Глава КНР заявив, що Китай та Іран є противагою американській силі. Про це Сі Цзіньпін заявив у вівторок, 14 лютого, за підсумками переговорів з іранським президентом Ібрагімом Раїсі, повідомляє агентство Associated Press. Пекін вирішив виступити проти зовнішніх сил, які нібито втручаються у внутрішні справи Тегерана. Незалежно від того, як зміниться міжнародна та регіональна ситуація, Китай неухильно підтримуватиме дружбу та співпрацю з Іраном і просуватиме китайське-іранське всеосяжне стратегічне партнерство, прокоментував китайський лідер. Глави держав взяли участь у підписанні 20 угод про співпрацю, включаючи торгівлю та туризм. Ці документи доповнюють підписану у 2021 році 25-річну стратегічну угоду про взаємне сприяння розвитку нафтової, промислової та інших галузей. Російські видавництва випускатимуть перекази книг, на які не змогли отримати права. Замість офіційного перекладу книги будуть видавати у вигляді стислого переказу. В Росії це називають стартап, який допоможе частково розв'язувати проблему доступності новинок нонфікшену і як альтернативу примусовій ліцензії. У такому форматі в Росії, зокрема, з'являться і мемуари принца Гаррі, правами на які володіє Penguin Random House, що пішов з ринку Росії на початку війни. Переклад книги з'явиться на платформі Litres, заявили в компанії. Мемуари герцога Сассекського поки що не видані в Росії і вперше публікуються російською мовою в єдиному форматі, скороченій версії, короткому викладі, йдеться у прес-релізі. Короткий виклад книги на замовлення Літрес зробить сервіс Smart Reading. За прошлую неделю ликвидировано 6180 россиян. Это рекордный результат за все время войны. Это больше, чем за весь апрель 5800 россиян, июнь 5500 или июль 5280 россиян. За последние сутки самые большие потери россияне несут в танках. На данный момент России их утрачено 3296, плюс 6 танковых орудий за сутки. Боевых бронированных машинах суммарно уничтожено 6517, а за один день плюс 10.
Автомобилях и автоцистернах, их уничтожено 5167, плюс 6 за один день. И, конечно, в личном составе. Россиян погибло около 140 460 человек, 690 человек только за текущие сутки. Ну, желаем здоровья погибшим. А лучше любой инфографики потери России демонстрируют кладбище морпехов, погибших на войне с Украиной.
Ну вот, город Владивосток. Морское кладбище. Ребята наши. Сейчас схожу, еще привезли. Наши мальчишки.
В российской церкви собирают деньги на войну. Ящик для сбора пожертвований установили прямо в церкви грузинской иконы Божьей Матери в поселке Краснознаменское Владимирской области. Вдобавок в России запрещено называть войну войной, вместо этого используют таинственную аббревиатуру СВО. Чему удивляться, если в некоторых приходах поддержка православными священниками Путина пересиливает даже тайну исповеди? Так, в Иркутской области настоятель храма в поселке Тельма Сергей Кандыбин написал донос в ФСБ на прихожанина, который, по версии священника, выступал за победу Украины в войне против России. В отношении прихожанина, бывшего депутата Думы города Усолье-Сибирское Сергея Угляницы, составили протокол по административной статье о возбуждении ненависти. В свою защиту же Кандыбин сказал: а если он с Украины приехал? Может, вообще диверсант? Вообще, если он такое себе позволяет вслух говорить, значит, надо с ним разобраться. И что такого в том, что написал? Я благое дело сделал.